Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні в нас буде невеличка розпаковка. Нещодавно я собі замовляла нові книги, і зараз разом з вами ми то все розпакуємо і поглянемо, що мені прийшло. І так, в мене такі дві невеличкі коробочки. Почнемо з першої. Я замовляла на сайті Readeat. Я робила в них вперше замовлення і хочу сказати, що досить оперативно все мені прийшло. В цій коробочці в мене дві книги. Першу я собі замовила ось таку красуню. Це великодна класика від Віват. Дуже мені сподобалось оформлення, і в них така була до Різдва виходила різдвяна класика, але я якось е, пропустила трохи той момент, і коли вже собі захотіла купити, е, розібрала весь наклад. Тому, коли от я побачила, що в них має вийти Великодня, і вони вже анонсували дату продаж, я собі вирішила, що вона мені потрібна. Ви тільки подивіться на цю красуню. Книга дуже красива, дуже гарний форзац, все так великоднє. Тут наче мають бути і якісь ілюстрації. Я так зрозуміла, це буде збірка поезій та оповідань на великодню тематику наших українських авторів. Ну і загалом я вам скажу, що цікаво познайомитися з якимись віршами, з творами, от, і на великодню тематику більше якби дізнатися. Це наші традиції українські, наша культура. От, тому що, ну, я за себе можу сказати, що в мене не дуже так складалося з українськими авторами, е, обмежувалося більше все шкільною програмою. От. І мені, в принципі, певно, як і більшості, то все здавалось таким трошки нудним, стражденним і, ну, якось не хотілося заглиблюватися в якісь інші твори. От. І я собі вирішила, що потрібно все-таки знайомитися з іншими творами, з ін... різними авторами, шукати щось для себе цікаве. Все-таки це наша культура, наша спадщина, і е, не потрібно обмежувати себе тільки якимись е, чи сучасними е, авторами е, українськими, чи якимись, наприклад, якщо в нас е, читають класику, то це загалом тільки за кордоном. Я думаю, що і в нашій української також буде багато чого цікавого можемо собі дізнатися. Наступна книга зовсім е, іншого жанру. От, е, це «Душа з попелу і крові» Дженніфер Арментраут, до речі, теж у плівці.
Запакована. Це, е, хто читає цикл «Із крові і попелу», це буде п'ята частина. Так як я зрозуміла, в цій книзі буде йти вже розповідь від е, імені Кастіла, і вона буде переповідати події, які були в першій, другій, третій та, ну, відповідно, четвертій частині, вже якби з його сторони, з його думками, з його баченням. От, е, тому, з одної сторони, в принципі, якби, скажімо, ми зануримося знову всі ті самі події, але з іншої, звісно, хочеться почитати також і зі сторони другого головного героя, який, як він думав в той чи інший момент, от які в нього були емоції, що, що і як він переживав. Тому, я думаю, цікаво, особливо, якщо ви дійсно фанат цього циклу, вам подобається ці персонажі, вам подобається цей світ, вам подобається авторка, то, скоріш за все, що ця книга буде для вас також хорошою і також сподобається. І також я сподіваюся, що і мені вона сподобається, тому що це для мене зараз найкращий фентезі-цикл із роментезі. От, мені дуже подобається, я прочитала всі наявні видані в нас книги українською мовою і дуже надіюся, що і ця книга також не підведе. І дуже чекаю наступні частини, які будуть ще видаватися. Так, наступна тут коробочка вже від ка ес де. Я в них замовляю найчастіше. Мені дуже подобається їхня система ка ес де коїнів. І, в принципі, якщо брати по цінах, то в них якби і саме дешевше, саме мені вигідніше. Тут у мене шість книг. І наступна книга – це «Гра долі» від Скарлетт Сен-Клер. Це в нас друга частина з серії «Гадес і Персефона» від Bookchef. От, там іде, одна книга йде розповідь від лиця Персефони, друга книга буде йде від лиця Гадеса. І вони так будуть чергуватися. Третя знов від Персефони, четверта від Гадеса. От, і, в принципі, це також цікаво. Я люблю, коли йде розповідь від двох осіб, тому цікавіше дізнатися от дійсно про думки е, двох героїв, що вони там от роблять, думають, які емоції в них. В принципі, мені сподобалась дуже перша частина. Я якось не мала таких дуже очікувань, тому що, хоча і як би я не старалася відгородити себе від відгуків на книги, які я не, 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 не читала ще, все рівно Повністю я не можу якби закритися в такій бульбашці. І долинали до мене дуже багато несхвальних відгуків на першу частину, і от якось я себе так накрутила, що вона мені не сподобається. Але я почала читати і просто якось так прониклася цією історією. Мені прям було дуже цікаво, можливо, тому що я дуже люблю грецьку міфологію ще зі школи. І от все, що таке стосується, будується суто на грецькій міфології, мені, в принципі, подобається. Звісно, я вже не могла оминути наступні частини, от, тому прочитаю і вже буду далі собі знати, буде мені подобатись чи не буде мені подобатись. Так, наступна книга – це така новинка березня від ка ес де «Готикана». От, в мене це з лімітованого е, накладу, з зрізом кольоровим, та має бути пахнюча троянда. Ви не дивуйтесь, що я її тільки зараз розкриваю, я її замовила майже відразу, але хотіла зняти відео, тому просто вони в мене лежали всі от ще в коробочці. Так, зараз ми потремо троянду. Дійсно, дійсно пахне. От, прям як з, е, колись каталоги Avon чи Oriflame. Цікаво так придумано, я вам скажу. Да, оформлення красиве, мені подобається. Чесно, ця книга просто, скажімо так, е, я її купила, бо я трохи жертва маркетингу. Я не читала навіть е, анотацію, про що ця книга. Мені просто захотілося її придбати собі. От, але вже я маю відгук, скажімо так, від своєї подружки, яка читала цю книгу, їй вона сподобалася, тому, в принципі, скажімо, я на її смак можу покладатися, бо ми багато в чому схожі в неї, з нею. Але, чесно вам не скажу, про що саме тут буде розповідатися, який тут троп. От, але знаю, що це вісімнадцять плюс, тому почитаю і буду знати, моє воно чи не моє. Наступна книга – це Меган Міранда «Яке тихе місце». От. До речі, дуже приємна така на дотик обкладинка, вона якась така як soft touch, певно. Також особливо я нічого не знаю про цю е, книгу. Е, натрапила на неї чисто випадково, десь у TikTok було відео, просто що от, там рекомендували хороші книги, і ця книга була от у рекомендації. Анотації я дізналася, що це роман «Інтрига», щось типу детективу, е, про таємниче вбивство в маленькому затишному курортному містечку. От. Ну, я думаю, буде цікаво. Я, в принципі, люблю таке всякі такі якісь загадки, Розплутування, особливо коли це от, дійсно якесь таке невеличке містечко, де от один одного всі знають, і такі оці кожен має якісь там, скажімо, свої скелети в шафі, і ти вже потім е, там розгадуєш, дізнаєшся, хто чим живе, хто чим думає. Ну, от, мені таке подобається. Тому прочитаю і складу вже своє враження. Наступна книга також новинка березня від ка ес де, авторки Ві Кіланд «Розгадка». От, від Ві Кіланд я читала м, «Нотатки ненависті», де вона є співавторкою, і мені е, дуже сподобалося. Це в нас щось типу такого психологічного е, трилера з нотками еротики, якщо я правильно зрозуміла. До речі, тут також soft-touch обкладинка. От, дуже гарна і такий кольоровий зріз червоний. Не знаю, що особливо очікувати від цієї книги. Звісно, якби я, я хочу, щоб вона мені сподобалась, але психологічні трилери, ну, в мене вони якось не всі викликають хороші емоції і от вподобання. Якось так п'ятдесят на п'ятдесят. Тому вона, в принципі, невеличка така, тоненька, от, то будемо читати, знайомитися. Але так як «Нотатки ненависті» мені сподобались, то я надію, що і ця книга мені також сподобається. Наступна книга, також новинка березня від ка ес де і нашої української авторки Катерини Самойленко. Це в нас друга частина трилогії «Судні дні в Кабірії». Ось. Дуже красиве оформлення, як і першої, просто неймовірне. От, е, перша частина закінчилась на такій інтригуючій нотці. І, звісно, цікаво дізнатися, що ж буде в наступній частині, що ж там вже такого придумала авторка. Ну, от, як то все буде далі відбуватися. І так як після прочитання першої частини в мене є там деякі питання, скажімо, до сюжету, от, я дуже сподіваюся, що вони вже в цій частині якось відкриються. І е, буде зрозуміло, що і до чого. От. Тому найближчим часом візьмемося за прочитання цієї прекрасної книги. І остання книга, також новинка березня, тільки вже не від ка ес де, а від видавництва ер ем. Це спортивний роман, який називається «Угода» від Ель Кеннеді. От. Я вже знаю, що тут буде, тому що я цю книгу читала дуже-дуже давно. Коли видавництво анонсувало, що вони візьмуться за переклад, я була дуже якби задоволена цим, тому що це дійсно один з тих любовних романів, які мені надзвичайно сподобались, і яким я ставлю просто мільйон з п'яти.
От, і головний герой е, цієї е, книги просто от один з моїх якби фаворитів. Він мені дуже подобається, його от поведінка, як він буде ставитися до головної героїні. Я вже не один раз якби перечитувала цю книгу, і вже коли от маю екземпляр, скажімо, українською мовою, то е, також перечитаю, бо вона ну, дійсно мені дуже сподобалася, прям така що якось запала тоді в серце, в душу. І дійсно це, ну, було цікаво. Це серія книг, яка називається «Поза кампусом». Тут от навіть можна на корінці побачити назву, і ось стоїть одиничка, що це перша книга серії. От, і вона мені найбільше подобається е, з усіх. Їх є вже п'ять. От, е, оце єдину п'яту я не читала ще. І вже буду чекати, коли вона вийде українською. От, і друга мені, ну так, трішки менше подобається, третя також хороша, а четверта якби найменше з усіх. От, тому, в принципі, для себе от, от, у свою бібліотеку я куплю тільки, от, ну, я вже придбала якби цю першу, і ще також візьму третю, і вже останню п'яту, яку я ще не читала, тому що друга і четверта, якби мені не дуже, я їх, ну, просто не бачу сенсу купувати. Щодо оформлення, то, наскільки я знаю, обкладинку вони залишили оригінальну. Мені, в принципі, нормально подобається, я не скажу, що прям такий якийсь естет от, в обкладинках. Мені дуже багато наших оформлень подобаються, я там не бішусь, там, не хейчу кожну майже обкладинку чи ще там щось. Гарний форзац, от такий ось на спортивну тематику. Мені дуже подобається у видавництва ер ем формат їхніх книг, що вони ось такі трохи більшенькі і в них дуже хороший читабельний е, шрифт, якщо от буде видно. Е, приємно так для, для ока читати. Маю вісім нових книг поповнення, скажімо, у свої, у свою бібліотеку. Дуже хочу, щоб вони мені всі сподобалися. Не хочеться якось розчаровуватися в своїх покупках, але вже як, як буде. Всім дякую за увагу, хто додивився до кінця. Чекаю ваших лайків, коментарів. Напишіть, будь ласка, хто що собі також придбав, що читаєте. Буде цікаво також мені подивитися на ваші покупки. Всім гарних читань, па-па!